Друзі, всім привіт! Я повертаюся на YouTube. На Ютубі в мене, здається, рік не було відео. Навіть не рік, а трошки вже більше, якщо я не помиляюся. І це зараз було дуже спонтанно, що я сіла записувати це відео, тому що нема світла, нема інтернета. І ти такий, блін, а що робити? Ну, коротше, сіла я сама собою балакати на камеру. А якщо ви пам'ятаєте, я рік тому робила опитування. Ну як, ні, не, не опитування. Чому, чому опитування? Ні. Це... А, чи це опитування? Та ні, ні, не опитування. Коротше, я написала в інстаграмі, <laughs> хто хоче, типу, задавайте мені питання. Мені задали деякі люди питання, але, але тоді був дуже важкий період. Ну, він і зараз нелегкий, але... Коротше, на той момент взагалі було. Е, і мені було не до Ютуба. Що взагалі мені дало знак, що я повинна сьогодні записати відео? Я дістаю штатив. Ну, щоб подивитися взагалі, в якому він стані, як він все там почуває. Я за ним дуже сумувала, можливо, він за мною теж. Ну, коротше. <laughs> І я дістаю оцей такий компактний, найкращий блокнот, в якого я закохалася, там, не знаю, з першого погляду. Я його купляла... Коли я його купила? Це був січень, мабуть. Чи лютий. Коротше, я пам'ятаю, що я ще навчалася в Дніпрі на той момент. І я, коли побачила цей блокнот, він маленький, ну, добре, і я така подумала, якраз для Ютуба. Ну, класно, ну, ну реально, ну, класно сюди щось записувати. Я його шукала взагалі, е, не знаю, блін, березень, ні, в березні я нічого не шукала. В березні я приходила до тями. Мабуть, квітень і травень. Ну, два місяці, по-моєму, я його шукала. Я його ніяк не могла знайти, я забула взагалі, куди я його поклала. І зараз я дістаю штатив, а там він лежить. Ну, звісно, ну, ну, друзі, мені здається, що це знак, що я повинна сісти і відео записати. Ну, ну, блін, ну тут взагалі... Напевно, поїхали знімати, ну, я так думаю. Коротше, а що, а що... А що спочатку треба робити? Спочатку треба оце, то, що в мене написано, розказати, чи що в мене трапилось за рік? Коротше, я закінчила коледж. Я е- Попрацювала два місяці офіціанткою. Ще й з нового того, що мені двадцять років вже. Не знаю, нарешті чи печально. Я залишилася вдома, я нікуди не поїхала. Ну, на наступному тижні вже уїжджаю, але сподіваюся, що це ненадовго. Я відкриваю блокнот, поїхали по запитанням. Тому що я зараз взагалі не знаю, що мені казати. Я кажу, що я сіла записувати відео спонтанно. Перше питання. <laughs> А, ой, мой почерк. Ща надо присмотреться. А де більше подобається, в Україні чи в Італії? М- ну, давайте, не знаю. В Італії класно відпочивати, а Україна – це мій дім. Вдома завжди краще, вдома затишно. Я тут народилася. Давайте друге запитання. К чему тяжелее было привыкнуть после переезда в Италию? К чему мне было тяжело привыкнуть? Это когда ты хочешь пойти а, днем на фильм, а кинотеатр днем не работает. Это печально. <laughs> Это печально. Я один раз так пришла, дверь поцеловала, муа, и ушла. Ну, классно, да? Коротше, а, мені дуже важко було звикнути до того, що реально вдень не працюють а, деякі кафе, не працюють. А, якщо ми привикли, що, якщо ми звикли, що в нас взагалі все працює, ну, постійно. Ми там, де захотіли, випили каву, де захотіли, там поїли. Ну, типу, пішли в кінотеатр, так? Захотіли днем піти в кінотеатр, ми пішли. А в італійців не так. До цього, мені здається, ну, не знаю, можливо, можна звикнути. А ще я можу додати, що італійці, вони дуже повільні. Обожнюю італійців за це. Взагалі. А коли я приїхала додому, я зрозуміла, що таке життя. Я не знаю, я, я знову, я знову живу. Зараз я вдома і я знову живу. А ці два роки, які я була в Італії, це просто, ну, щось как-то, <laughs> как-то тяжко, <laughs> если честно говоря.
То есть у них все очень медленно происходит. А, так как я сама по себе тоже медленный человек, очень медленный человек, а, и мне сейчас дома быть, мне в кайф. Мне просто, мне, мне, мне в кайф, я живу, мне классно, это круто, ура, жизнь кипит. А, ну, в общем. Третє запитання. <laughs> А, хотіла би поїхати ще в якусь іншу країну? А, звісно, дуже хочу. Я вже готова. <laughs> Але, але якось немає грошей і ніхто не бере з собою. Ну, коротше, а, в цьому році я дуже сильно хотіла відсвяткувати свій день народження, свої двадцять років а, в Парі, в, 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 Парі, в, в, коротше, в Парижі. <laughs> Но щось пішло не так і ну, якось, я, якось так, коротше. Блін, Іра, хватит махать ручкой. А, в Париже я хотела отпраздновать свой день рождения, но планы поменялись. Что-то пошло не так. В общем, где я хочу побывать, в, як, в яких країнах інших? А, це Франція, а, Туреччина. Туреччина, можливо, навіть Туреччину можна поставити на перше місце, потім Францію. Ні, давай, ні, давайте як було. Франція, Туреччина, далі, далі саме цікаве. Весь, Кав... весь Кавказ можна об'їхати. <laughs> А, Грузия, Армения, Азербайджан, э, что еще? Где я еще хочу побывать? По сути, много где я хочу побывать. Везде хочу побывать. Куда возьму, туда я полечу. Типа, Испания очень хочу. А, где, куда, куда бы еще так вот залететь-то? Залететь на огонек куда можно? Сейчас надо водички попить. Попили хорошо. А то пришла жара. Не, ну реально, невыносимо просто в такую жару куда-то ходить. А я еще такой человек, который сейчас безработный, и мне дома скучно. Вот, вот, вот села спонтанно видео записывать, да? Поки що було тільки три питання, але я вам дуже вдячна, що ви мені дали зворотній зв'язок. А мені дуже приємно було і цікаво відповідати на ці питання. Підписуйтесь на мій інстаграм, я тут залишу <laughs> назву. Підписуйтесь на мій канал, на YouTube, на Telegram канал. Щиро вам дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть в коментарях. І пишіть мені в особисті, можливо, що ви бажаєте там ще побачити, щоб я зняла. Все, гарного вам дня, до побачення!